Українського націоналіста слово сказав Михайло Колоцький, коли керував обороною Карпатської України. Ще він сказав таку річ, коли йому запропонував провід українських націоналістів покинути ці терени перед наступом угорців і Третього рейху. Він сказав таку річ, що на прапорі Холодного Яру пише не воля або за кордон, а воля або смерть. Хлопці, зараз ми стоїмо над тим самим шляху, на тім шляху боротьби. Ми зараз робимо ту саму справу, тримаємо той самий меч боротьби, він зараз у наших руках. Той самий меч, який був в руках тих хлопців Карпатської Січі тридцять дев'ятого року. Тому що наша Україна, як написано в українських націоналістах, стоїть на грані двох світів. І нам треба творити нове життя. Хочу сказати на рахунок національності. Вчора на марші вигукували різні гасла в сторону наших союзників, наших сусідів мадяр. Степан Андрійович Бандера говорив чітко. Ті іноземці, які допомагають нам боротися за У С С Д, тобто Українську Соборну Самостійну Державу, є нашими побратимами. Ті, хто не мішає, а живе разом з нами, є нам просто друзями. Ті, хто є нашими ворогами, хто бореться проти нашої держави, хто хоче її асимілювати, забрати її землі, є нам ненависними, і ми будемо їх знищувати будь-якими методами. Тому ви маєте чітко розуміти, що коли побратим, який має іншу національність, росіянин, чечен, грузин, мадяр чи поляк, бореться за вашу державу, він нам побратим. Якщо він гудить її, якщо він її на неї наступає, забирає вашу честь, гідність, територію, він є вам ворогом і знищуйте його. Знищуйте, як знищували бійці Карпатської Січі, бійці Карпатської України. І пам'ятайте, вороги не тільки за плотом, вороги між нами. Знищуйте їх, підтримуйте політв'язнів, об'єднуйтеся між націоналістичними, патріотичними організаціями. Хай в тому вам помагає Господь Бог. Слава Україні! Героям слава! Бійцям Карпатської Січі тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! Слава! Слава!
Увага! Правий_Сектор, струнко! Рух!